Ви підприємець? Прагнете розвивати свій бізнес ефективно та з мінімальними витратами? Платформа H M H.EXPERT створена саме для вас. Заощаджуйте кошти та створюйте ефективні рекламні кампанії за допомогою внутрішньої валюти Clover. Ви отримуєте її за активну діяльність у платформі та використовуєте для просування свого бізнесу, відео, контекстної або статусної реклами. Це ваш шлях до успішного маркетингу без зайвих витрат. З H M H.EXPERT ви знайдете не лише агентів із продажів, а й маркетологів, таргетологів, дизайнерів, S M M-фахівців та інших професіоналів для ефективної співпраці. Використовуйте унікальні бізнес-рішення платформи, щоб формувати команди, які допоможуть успішно просувати ваші товари, послуги, абонементи чи сертифікати. H M H.EXPERT – ваш бізнес, ваш успіх, ваша платформа.